Ми відправляємося на нічну екскурсію по замку на три години. Зараз пів десята вечора, і ми закінчимо десь пів першої. Одразу після настання темряви, коли масивна брама замку Чоха зачиняється за останнім гостем, всі збираються на нічний тур по замку в величезній залі з каміном. Людей ділять на три групи. В кожній групі є свій провідник, і всі йдуть різними маршрутами по таємним ходам у всі зали замку. І після того, як всі пройдуть весь маршрут, разом всі групи збираються на внутрішньому дворі замку. Звичайно, якщо всі знайдуться, ніхто не загубиться по дорозі. І всі збираються на внутрішньому дворі, завершують цей нічний тур. І ми почали з мармурової зали, хоча з мармуру там тільки підлога, а на стінах там дерево, точніше книжкові полиці. Раніше замість книжків там були рідкісні видання власника замку, а зараз подаровані книжки різними бібліотеками і те, що залишилося від військових, які жили в цьому замку. Також на стінах є портрети з зображенням останнього власника замку Ернста Гуштова та його дружини, а також фрески інші, які символічно зображують історію Європи та пов'язаних з нею постатей. Останнім приватним власником замку був Ернст Гуштов, який купив його в тисяча дев'ятсот дев'ятому році за один з половиною мільйонів марок. На той момент це була дуже величезна сума. Він був власником тютюнової фабрики, і купивши цей замок, він надіявся, що він получить графський титул, оцю приставку фон до його прізвища, але, на жаль, це йому не допомогло. В сорок п'ятому році, коли почалась Друга світова, він зі своєю дружиною був змушений втікати з замку, і, власне, він на тракторі виїхав з замку до Дрездена.
І, власне, Гуштов, купивши цей замок Чоха, зрозумів, що він перебував в дуже поганому технічному стані і вимагав значної реконструкції. Він найняв архітектора Бодо Епхарда, який взявся за це завдання і витратив на це чотири мільйонів, чотири мільйони марок і перетворив зовнішній вигляд фортеці, модернізував інтер'єр, добавив сорок таємних кімнат. Як відомо, за допомогою дерев'яних панелей власник замку приховав прохід, що вів до нижнього поверху замку, де раніше була скарбниця та, можливо, і інші кімнати, досі не відкриті. А тепер організовано невеличку виставку, пов'язану з Другою світовою, в яку ми спустимося. Ну, йди перше, чи я?
Давайте, ладно.
Мені буде легше падати на вас, якщо щось.
Осторожно.
Ого. Ой. Обережно, ти високий. Як відомо, останній власник втікав цього замку, адже він знаходився на німецькій території і в Другу світову його забрала собі держава під військові потреби. За словами деяких свідчень, під час Другої світової замок Чоха відвідав Вернер фон Браун. Він був національним героєм нацистської Німеччини, а пізніше й Америки. Це тому, що під час Другої світової замок Чоха став не романтичним палацом, а таємним центром німецької розвідки Абверу. Тут готували шпигунів, розшифровували коди, ховали документи. В замку облаштували кілька засекречених приміщень, прихованих за фальшивими стінами. Там зберігали шифрувальні пристрої, карти, зброю і звіти агентів. Деякі кімнати мають подвійні двері, а збоку виглядають як книжкові полиці. Після Другої світової, коли радянські війська увійшли до замку, більшість таких кімнат знайшли, але одну службову секцію так і не відкрили. Місце за стіною залишилося неперевіреним.
У період з сорокового по сорок п'ятий у Чосі функціонувала таємна школа розвідників. Вона офіційно не фігурує в німецьких документах, але про це свідчать свідки і матеріали, знайдені після війни. Тут проходили підготовку офіцери Абверу, які згодом працювали у країнах Східної Європи, зокрема в Польщі, Чехії, Румунії, Україні. Навчання включало криптографію, радіозв'язок, роботу з прикриттям, допити й психологічні тести, вивчення е, слов'янських мов. Замок був ідеальним місцем, ізольований, важкодоступний і дуже багато підземних ходів. В ті роки в замку облаштовували кілька закритих секцій, де вели роботу лише спеціальні служби. У стінах замку є досі сліди прихованих приміщень, зашифрованих дверей і фальшивих стін, які використовувалися як сховки для техніки, архівів і кодових машин. Деякі з цих кімнат після, після того були виявлені випадково, коли під час ремонту обвалилися стіни, і навіть сьогодні в екскурсійних маршрутах офіційно не показують усі підземні зони. І тут ми вже на екскурсії дійшли до підземної кімнати, яка знаходиться дуже глибоко під землею. Це винна кімната, в якій є вентиляція. І нам гід розказав, що коли проводили три де-сканування замку, під підлогою в цій кімнаті знаходиться ще якась таємна кімната, але, на жаль, влада не дає дозволу, щоб відкрити це приміщення, тому що треба деякий час, щоб зібрати всі потрібні документи, щоб нарешті можна дослідити, може, ще одну таємну кімнату. Хто знає. Що там?
Знов заходимо в якийсь таємний тунель. Обережно на голову.
Давайте я возьму. Jest.
Ого.
А, так. Ага.
Секретні проходи в замку – це щось надзвичайне. Ми від винної кімнати під землею перейшли таємним ходом до бібліотеки. І це просто вражає. І вийшли просто з книжкової шафи. І опинилися в бібліотеці. Ці таємні ходи придумав архітектор замку Бодо Епхарт на прохання власника. Тоді в замку було створено сорок таких таємних проходів. Зараз виявлено тільки десятки, а під час екскурсії береться до уваги тільки декілька. Ми пройшли від мармурової зали до підземелля, до винного погребу, вийшли в бібліотеці. А з бібліотеки ведуть три таємні ходи, заховані за пересувними полицями. Один до підвалу, інший на ганок, а третій, який ще не відкритий для туристів.
E, już przy samej studni nie wiem, gdzie jest ta pani jedna? Była w tej grupie, jest pani. Drodzy Państwo, jeśli weszliśmy tutaj jednym tajnym przejściem, drzwiami to raczej nie wyjdziemy, bo już tam byliśmy. No to które? Gdzie jest, drodzy Państwo, przejście? Znajduje się ono, drodzy Państwo, po drugiej stronie. Za dnia jeszcze można, można je zobaczyć poprzez schody, które znajdują się z tyłu, natomiast jak już jest ciemno, to rzeczywiście dosyć ciężko je zauważyć. Jak Państwo się zbliżycie, to zobaczycie, że na górze, e, że na dole i na górze także są zawiasy. Tutaj swoją drogą zdjęcie, jak ta sala się kiedyś prezentowała. A tak, drodzy Państwo, prezentuje się kolejne tajne przejście, którym sobie za chwilkę pójdziemy. I drodzy Państwo, będziemy przechodzili teraz na dwór. Idziemy przez chodniki wartownicze schodami na górę, po czym robimy gwałtowny, że tak powiem, skręt w prawo i idziemy kolejnym tajnym przejściem do kolejnej sali. Jeśli ktoś z Państwa ma telefon, a mniemam, że raczej wszyscy, to drodzy Państwo, bardzo bym prosiła o zapalenie latarek, dlatego że idziemy schodami na górę, nie chcemy, aby ktoś się potknął.
Ми зайшли в шафу. Вау! Ой. О. Так, ми добралися таємним проходом ще до одної кімнати. Тут стоїть мармуровий камін. Це, до речі, всі каміни в замку, вони оригінальні. Вони дуже добре збереглися. І з цією кімнатою пов'язана легенда, адже в ній знаходиться знаменитий камін, в якому, за легендою, в шістнадцятому столітті було замуровано дитину Урсули. Тут жила сім'я, чоловік поїхав, і він повернувся, а вона вже була з дитиною. Він настільки розізлився, що замурував дитину в каміння, а її втопив в колодязі. І от щасливий хеппі-енд, так сказати. Ужасна історія.
І так, це наступний таємний прохід, він найдовший в цьому замку. Ми ним йшли з винного погребу до бібліотеки і вийшли в бібліотеці, а якщо б ми піднялися ще вище, ми б опинилися в цій кімнаті і вийшли б з цих дверей. І тут ми дійшли до герцогської палати, в якій вісім радіаторів, і це найтепліше місце в замку. Посередині є велике ліжко, і в ліжко входили з боку ніг через дерев'яні двері. Власник був масоном, для якого був важливий потік енергії. Таке розташування забезпечило його оптимальну трасу потоку енергії. Існує легенда про це ліжко. За легендою, в ньому є схований механізм для невірних дружин, коханців і так далі. Воно ніби відкривалося, і людина падала в якийсь підземний рів, колодязь чи річку. Під час три де-сканування цієї кімнати в двадцятому році ця легенда не підтвердилася, тому це тільки страшилки для невірних дружин. Але що реально вражає, це символи, які присутні на дерев'яних фасадах в кімнаті.
Це масонські знаки. Дуже замітно, що власник полюбляв різні теорії. Навіть була історія, коли вже замок став готелем і сюди почали приїжджати люди. Якась дуже далека родина власника замку, родичі в якомусь там поколінні, приїхали, орендували цей номер, саме цей, з цим ліжком, з цими дерев'яними панелями. Вони його орендували на три доби, і вони дуже швидко з'їхали в першу ніч, посеред ночі, нічого нікому не сказавши. І після цього було виявлено в шафі малесеньку схованку. І, правдоподібно, вони приїхали за тим, що було всередині цієї схованки. Тому вони дуже швидко її забрали і виїхали з готелю. А зараз всім туристам показують тільки цю, це місце. От я, власне, йду до нього. Можна так побачити. Тут є такий сховик. Тому так, скоріш за все, тут щось було цінне для родини нащадків власника замку.